Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о п'ятій годині ранку історія нашої батьківщини розділилась на до та після. Одвічне протистояння України проти амбіційних імперських планів кремлівських правителів досягло найвищої точки – підлої, підступної збро-, збройної агресії Росії.
Від нищівної зброї носіїв руського міра перетворюються на руїни наші міста красені, наші мальовничі села. Гинуть наші мирні українці, гинуть захисники та захисниці матінки України.
До лав оборонців свободи батьківщини став і наш земляк, воїн-захисник Кучеренко Олег Віленович.
Ставши до війська, він був вірний військовій присязі на вірність українському народу. До останнього подиху, до останньої краплини крові, до останнього бою двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року.
Зброя російського загарбника обірвала життя.
Упав солдат на полі бою, грудьми врагам закривши путь. До віку пам'ять про героя нащадки наші збережуть.
Ми запрошуємо до слова голову Олександрівської селищної ради Олександра Івановича Безпечного.
Шановні присутні, сьогодні знову на територію Олександрівської територіальної громади, на територію села Букварка прийшло велике горе. Розпач, біль, біль рідних про втрату дорогої їм людини, чоловіка, батька, брата. Біль сусідів, односельців про втрату їхнього доброго товариша, сусіда, друга. Біль побратимів від втрати їхнього сослуживця. Біль кожного з нас сьогодні тут присутнього на, ці, на цьому майдані, на мітингі реквіємі прощання загиблим героям. Сьогодні ми прощаємося З нашим героєм Кучеренком Олегом Віленовичем. Олег Віленович народився двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селі Родниківка. Закінчив в дев'яносто першому році Родниківську середню школу і був призваний до служби в армії. Після служби в армії він довгий час працював в сусідньому селі Осадняшка в місцевому колгоспі імені Фрунзе на різних роботах. З дві тисячі одинадцятого року проживав в селі Букварка. Цього року в березні місяці був призваний на службу до Збройних сил України, але ворожа куля обірвала життя в розквіті сил. двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року Олег загинув, захищаючи на території Ясинуватського району Донецької області, захищаючи рідний кра-, рідну Україну, рідну землю, захищаючи нас з вами. Сьогодні ми прийшли віддати ту, е, шани-, шану, ту повагу до загиблого героя. Сьогодні на території Олександрівської територіальної громади оголошено Днем жалоби, приспущені державні прапори на будівлях і установах. Сьогодні ми прощаємося з героєм, але ми всі пам'ятаємо, що його подвиг, його вчинки назавжди залишаться в серцях кожного з нас. Спи спокійно, наш славний герою. Нехай ця земля, букварська земля, буде тобі легкою ковдрою, а вічна шана і пам'ять кожного з нас залишиться в наших серцях, в серцях наступних поколінь. Слава нашим Збройним силам, спа-, слава нашим героям і слава Україні! Дякую.
До слова запрошується начальник шостого відділу Кропивницького територіального центру комплектування та підтримки підполковник Юрій Вікторович Антонов.
Шановні присутні, дев'ятий місяць наша країна перебуває в стані війни. Дев'ятий місяць наші воїни-герої захищають нашу країну. На сьогоднішній день нашим Збройним силам, нашим добровольцям вдалося не тільки стримати ворога, а й частково забираємо свої, повертаємо свої території назад. Нема вже ні в кого сумнівів, що перемога буде тільки за нами. Але ця перемога дається нам дорогою ціною. Так і сьогодні ми всі зібралися Провести в останній путь воїна-героя, солдата Кучеренка Олега, який був добровольцем. Із сімнадцятого березня став на захист нашої вітчизни і до послі-, до останніх днів своїх захищав нашу країну. На жаль, двадцять четвертого одинадцятого під час бойови-, бойового завдання він отримав бойові травми, несумісні з життям. Велика втрата для рідних, велика втрата для країни. Але ми всі маємо пам'ятати, за що загинули наші воїни-герої. Дозвольте від Міністерства оборони висловити спів-, щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Пам'ять про наших героїв має бути завжди в наших серця-, серцях. Слава Україні!
Пам'яті вірного сина українського народу, пам'яті полеглого у бою з окупантами нашого воїна-захисника Кучеренка Олега Віленовича. Хвилина мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Шановна громада, на превеликий жаль, загибель нашого героя поповнила список полеглих у боях за батьківщину наших земляків. Молімося ж за те, щоб якнайшвидше закінчилось кровопролиття, а наші захисники повернулись до своїх домівок живими та з перемогою.
Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю героя, який віддав життя за Україну.
Олег Віленович навіки залишиться у нашій пам'яті захисником миру та волі нашої батьківщини.
Вічна пам'ять тобі, захиснику.
Шановна громадо, церемонія прощання з нашим героєм завершена.
Герої не вмирають!
Герої не вмирають.